У Коломиї стартувала щорічна акція «Шкільний портфелик». Її мета – допомогти дітям найбільш вразливих категорій підготуватись до нового навчального року. Цьогоріч планують придбати близько 500 наборів канцтоварів. Деталі нашим журналістам розповів директор благодійного фонду «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Сергій Триф'як.
Традиційну акцію «Шкільний портфелик» в Коломиї проводять 17 років поспіль. Отримати допомогу можуть учні, котрі проживають на території Коломийської єпархії УГКЦ і належать до вразливих категорій. Зокрема, йдеться про учнів перших 11 класів, які є дітьми загиблих воїнів 2014-2023 років, і учні перших четвертих класів, які є дітьми з інвалідністю чи мають батьків з інвалідністю першої або другої групи, сиротами чи позбавленими батьківського піклування тощо.
Діти внутрішньопереміщених осіб, особливо тих, хто проживає десь у прихистках, шелтерах, також розрахована на дітей військових, багатодітних сім'ї з низьким рівнем доходу, котрі самі не можуть забезпечити цей портфелик, цей набір канцтоварів.
Реєстрація потребуючих тривала до 30 липня, однак досі можна дореєструватися. До кінця літа небайдужі можуть пожертвувати кошти чи передати канцтовари волонтерам.
Наш намет стоїть в центрі міста на площі Відродження. Так само ми збираємо кошти, просимо про пожертви на ці портфелики, також збираємо самі ці портфелі. Тобто кожен може пожертвувати той рекомендований набір канцтоварів, який потрібен дитині для школи, і тим самим допомогти цій дитині з навчанням далі.
Серед предметів, що входять у рекомендований набір – ручки фіолетового кольору, дерев'яні лінійки, альбоми для малювання, клей ПВА, пенали, зошити в лінійку клітинку та косу лінійку на 12, 18 чи 24 аркушів, обкладинки для зошитів, пластилін, а також ніж і дошка для нього, ножиці, набори кольорового паперу, а також білого та кольорового картону, пензлики, фарби акварельні та гуаш, прості та кольорові олівці, гумки для стирання та закриті точилки.
Якщо з потребуючої сім'ї, вона має звернутися сюди або перейти за посиланням, котре ми опублікували у Фейсбуці, і заповнити анкету, відповідно, ми з нею зв'яжемося.
Щоб зібрати 500 наборів канцтоварів, необхідно близько 500 тисяч гривень. Окрім коштів із складових наборів, Карітас Коломия потребує ще й волонтерів.
Нам дуже важливо, щоб волонтери могли нам допомогти як в наметі, так і в інших наших соціальних програмах, чи домашньої опіці, чи праці з дітьми, чи праці на складі. Ці всі речі для нас є дуже необхідними, і для нас важлива підтримка волонтерів. Дуже важливою складовою роботи нашої є, власне, праця волонтерів.
Щоб стати волонтером, достатньо написати повідомлення на сторінці благодійного фонду в одній із соціальних мереж. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.